Фісташка – один з моїх улюблених горіхів, і я дуже люблю готувати різноманітні фісташкові десерти. Одним з трендів сьогодення є фісташковий чизкейк зі смаком дубайського шоколаду. І сьогодні я хочу продовжити тему десертів зі смаком дубайського шоколаду та приготувати такий чизкейк. Забіжу трішки наперед та зізнаюсь, що чизкейк вийшов неймовірно смачний, сирна начинка така ніжна, з легкою фісташковою ноткою, ну і його родзинкою є хрумкий прошарок а-ля дубайський шоколад. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт, тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо основу для чизкейку. Для основи нам потрібно розтопити вершкове масло. Я це роблю на водяній бані. Саме таким чином вершкове масло розтоплюється та при цьому не перегрівається. Якщо у вас є мікрохвильовка, то можете скористатись нею. Наступне, що я хочу зробити, це подрібнити пісочне печиво. Таке пісочне печиво називається сабле, і його можна дуже швидко та легко приготувати в домашніх умовах. На каналі вже є відеорецепт з приготуванням такого сабле, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Але, звичайно, у приготуванні основи для чизкейку можна використовувати магазинне пісочне печиво, таке як до кави чи до чаю. Пісочне печиво можна подрібнити в дрібну крихту з допомогою блендера з ножами, але моє домашнє сабле виходить настільки ніжне, що воно дуже легко та швидко подрібнюється руками. Взагалі мені дуже подобається готувати основу для чизкейку саме з домашнього сабле, адже це печиво виходить не таке сухе, як магазинне, воно виходить більш жирне та зволожене. В подальшому це дуже полегшує процес формування основи. Отже, до подрібненої пісочної крихти додаємо розтоплене вершкове масло та перемішую все між собою до максимальної однорідності. Як же перевірити на готовність пісочну основу? Спочатку здається, що вона ніби ще й досі крихка та розсипчата, але якщо зібрати її ось так в грудочку, вона гарно тримається купи. Також я вже підготувала форму, в якій буду випікати чизкейк. Це в мене металічне кільце діаметром шістнадцять сантиметрів. Одну сторону кільця я обгорнула фольгою. Також це кільце я розмістила на невеличку прямокутну форму, щоб кільце з чизкейком було зручно поставити в духовку випікатися. Отже, переношу пісочну крихту у підготовлене кільце. Та тепер потрібно надати їй потрібної нам форми. Спочатку розподіляю крихту просто руками, і при цьому потрібно контролювати товщину дна та боків основи. Та тепер я взяла стакан з гарним прямим кутом між дном та стінкою стакана і ним формую прямий кут між дном та боковими сторонами нашої пісочної основи.
Цей раз в мене не було часу заморочуватися з дуже гарною та охайною основою і зробила її на швидкоруч. Але на каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про те, як можна зробити охайну, красиву основу для чизкейку. Посилання на це відео з'явилося в правому верхньому кутку. Просто стаканом гарненько притискаю основу до дна та боків форми. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Верхні краї форми я ніяк не рівняю, залишаю їх такими ніби рваними. Такі боки пісочної основи будуть виглядати дуже ефектно на готовому чизкейку. Та тепер у готову пісочну основу ставимо в холодильник стабілізуватися. А тим часом можна зайнятися приготуванням сирної начинки для нашого чизкейку. В першу чергу хочу зауважити, що всі інгредієнти для приготування чизкейку мають бути кімнатної температури. Тому я все дістала з холодильника десь за годину до початку приготування. Далі все дуже просто. Нам потрібно в одній ємності змішати всі інгредієнти для сирної начинки. Отже, до сиру кімнатної температури додаємо цукор. До речі, сир використовую жирністю двадцять три відсотки. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль. Хочу, щоб сирна начинка була з фісташковим смаком, тому сюди ж додаю фісташкову пасту. Також для сирної начинки нам знадобляться вершки жирністю тридцять відсотків, одне яйце та дрібка солі. Та тепер занурювальним блендером перебиваємо все між собою до максимальної однорідності. Довго працювати блендером не потрібно, щоб в сирній масі не з'явилось занадто багато бульбашок повітря. А щоб вигнати з маси ці бульбашки повітря, трішечки повимішую її лопаткою. Та тепер переносимо нашу фісташкову сирну начинку у підготовлену пісочну основу. Вийшла якраз достатня кількість сирної начинки. Коли виклала її, то залишилось ще десь п'ять міліметрів доверху. І саме наверх на готовий чизкейк буду викладати прошарок дубайський шоколад. Трішки розрівнюю сирну масу лопаткою та ставлю форму з чизкейком у вже розігріту до ста двадцяти градусів духовку випікатися. Чизкейк потрібно обов'язково випікати на паровій бані. Тоді на ньому не будуть з'являтися тріщини під час випікання. Тому під чизкейк у дечку потрібно налити кип'яток. Час випікання в моїй духовці півтори години.
Як же перевірити чизкейк на готовність? Якщо готовий чизкейк ось так порухати, то краї чизкейку мають бути нерухомі, а серединка буде здаватися ще сирою. Але не хвилюйтесь, все так і має бути. На даному етапі духовку вимикаю та залишаю свій чизкейк охолоджуватися на одну годину у духовці з закритими дверцятами. Ось так виглядає чизкейк, коли я його дістала з духовки. Він охолов та став зовсім нерухомий. Та тепер нам потрібно чизкейк поставити в холодильник. Для повної стабілізації мінімум на вісім годин, а краще на цілу ніч. Та продовжила я своє приготування вже на наступний день. Та в цей день можна вже переходити до приготування фісташково-хрумкового прошарку дубайський шоколад. І для цього нам, звичайно, потрібно приготувати тісто катаїфі. Це тісто готується дуже швидко та просто, а також на його приготування йдуть копійки. На каналі вже є відео з детальним рецептом приготування цього тіста, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Але, звичайно, таке готове тісто можна придбати в спеціалізованому кондитерському магазині і не тратити час та сили на його приготування. Отже, готове тісто катаїфі я попакувала у пакетики та відправила в морозилку. Для нашого чизкейку нам вистачить п'ятдесят грам тіста катаїфі. Саме таку кількість я окремо відважила в пакетик. Та тепер, коли тісто повністю розморозилось, нарізаю його на коротенькі смужечки довжиною в один сантиметр. Взагалі, я вже дуже детально розповідала про приготування фісташкової начинки, яка підійде для будь-якого десерту зі смаком дубайський шоколад. Тоді ми готували торт зі смаком дубайський шоколад, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Але зараз розповім вам про це зовсім коротенько. Тож, нарізане тісто катаїфі нам потрібно зробити хрумким, а саме я його підсмажувала на вершковому маслі на сковорідці. Коли вершкове масло на розігрітій сковорідці повністю розтопилось, викладаю нарізане тісто катаїфі на розігріту сковорідку та підсмажую тісто катаїфі на середньому вогні, постійно помішуючи його лопаткою. Нам потрібно довести його до ось такого золотистого стану. Коли тісто катаїфі повністю охололо, додаємо до нього згущене молоко та фісташкову пасту. Також сюди ж в начинку можна додати розтоплений білий шоколад. Він зробить цю хрумку фісташкову начинку ще смачнішою. Якщо додавати до цієї фісташкової начинки згущене молоко, то вона буде виходити досить густою. Якщо у вас ця фісташкова начинка виходить занадто рідка, саме рідке згущене молоко може допомогти вам у цій проблемі. Та ось так з допомогою пергаменту та каталки я вирішила надати прошарку гарної круглої форми. Та тепер викладаю фісташковий прошарок на охолоджений чизкейк.
Що я хочу ще зробити, це покрити фісташковий прошарок темним шоколадом. І для цього на водяній бані розтоплюю темний шоколад. У розтоплений шоколад додаю м'яке вершкове масло та перемішую все між собою лопаткою до максимальної однорідності. І вийшла у нас така шоколадна емульсія. Та тепер покриваю фісташковий прошарок шоколадною емульсією. Поки шоколад ще не затвердів, декорую чизкейк подрібненою фісташкою. Та тепер готовий чизкейк потрібно поставити в холодильник ще на півгодини, щоб шоколад на ньому стабілізувався. Також нам потрібно, щоб чизкейк гарно охолов та добре тримав форму, адже нам ще потрібно зняти з чизкейка кільце. Це, мабуть, найважче завдання у приготуванні чизкейку. Чомусь в цей момент завжди дуже хвилююся, але зараз вам розповім, як це можна зробити дуже легко та просто. Знімаємо з чизкейка фольгу та тепер потрібно чизкейк з кільцем поставити на якесь підвищення, щоб було зручно опускати кільце донизу. Тобто по висоті це підвищення має бути не нижче за висоту кільця. Я взяла літрове відеречко та тепер обгортаю кільце з чизкейком нагрітим рушником та залишаю його в такому стані на хвилин десять. Масло в кільці нагріється та трішки розтане, і тоді кільце буде гарно сповзати з чизкейка донизу. Та тепер переношу чизкейк на гарну дощечку. Після цього чизкейк можна поставити знову в холодильник, щоб він трішки охолов та шоколад на ньому краще затвердів. Але я не втрималась і відразу нарізаю його, щоб показати вам, який він красивий всередині. І він насправді вийшов дуже ніжний та неймовірно смачний. Хрумка пісочна основа та дуже ніжна сирна начинка та ще й шоколадний фісташковий хрумкий прошарок зробили цей чизкейк просто неймовірним. Всі складові цього десерту гарно поєднались між собою, тож дуже раджу вам приготувати його та особисто насолодитись цим неперевершеним смаком. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!